Германе, уже завтра Буковина зіграє матч однієї восьмої фіналу проти тернопільської «Ниви». Розкажи, який настрій зараз всередині колективу перед цим, безумовно, дуже відповідальним поєдинком?
В цілому настрій позитивний, тому що у нас є позитивні результати і ми готуємось, налаштовуємось на завтрашню гру.
Три тижні тому Буковина вже проводила матч в Тернополі проти «Ниви», тоді жовто-чорні перемогли з рахунком два один. Яким тоді тобі запам'ятався цей суперник, якої гри від них чекати завтра?
Ну, гра буде непроста, тому що в кінці матчу суперник додав і була напруга в кінці матчу. Тому ми маємо зробити правильні висновки.
Саме ти був основним голкіпером на попередніх етапах Кубка України. Ти провів матч проти «Авангарду», потім Львівських «Карпат». Скажи, наскільки кубкові поєдинки відрізняються від поєдинків чемпіонату? Чи відчутно, що більший тиск, більша вага, власне, результату?
В цілому таке враження, що особо нічим не відрізняється. Ми налаштовуємося на кожну гру і працюємо.
Розкажи, що відпрацьовували сьогодні конкретно.
Сьогодні, звичайно, було передігрове заняття, але в кінці тренер дав серію пенальті. Ми побили, то футболісти трошки так емоційно, може, видихнули.
Якщо буде потрібно завтра грати в серію післяматчевих пенальті, наскільки відчуваєш себе готовим до них?
Будемо дивитись по ситуації. Неможливо сказати, ти готовий чи не готовий. Ти можеш сказати, що ти готовий, а нічого не піймаєш. Ти можеш сказати, що ти не готовий, а все зловиш. Тому це таке.
Завтра очікується значна кількість вболівальників на трибунах на стадіоні «Буковина». Наскільки важлива підтримка рідних стін у такому важливому матчі?
По поводу вболівальників, ви знаєте, вже хочеться кожну гру наступну і хочеться подивитись, скільки сьогодні вже людей прийде. Вболівальники приходять, і це гарна атмосфера, то ми їм дуже дякуємо і завжди їх чекаємо.